Вітаю, 8 година в Україні. Новини на дніпро тв, у студії Євген Коптів. Ніч у місті минула без ворожих обстрілів, утім із повітряними тривогами. А напередодні пізно ввечері російська армія вдарила по Червоногригорівській громаді. Ворог цілив з важкої артилерії. Минулося без постраждалих. Наслідки уточнюють рятувальники. І сьогодні у Нікопольському та Криворізькому районах пройдуть навчання на випадок теракту на ЗАЕС. У них братимуть участь рятувальники, поліцейські, нацгвардійці, медики, транспортники. Акцент робитимуть на плані евакуації населення.
Наголошую, це лише тренування. Радіаційний фон у нас в межах норми. Тож, якщо побачите намети, палатки з написом «Евакуація», не треба хвилюватися.
До 12 зросла кількість загиблих внаслідок ракетних ударів по Краматорську. Сьогодні вранці з-під завалів витягли тіло ще однієї жертви, повідомили у ДСНС. Аварійно-рятувальні роботи завершено. Нагадаю, окупанти вдарили по місту 27 червня, поцілили у піцерію, де в той момент було багато відвідувачів. Поранення дістали 60 людей, серед них немовля. У числі загиблих троє неповнолітніх. Днями Дніпро вчергове обстріляли російські окупанти. Більшість ракет та безпілотників були збиті, однак були і влучання. Ракета поцілила у приватний сектор Лоцманської Кам'янки. Постраждали 11 людей. Далі історія пані Наталі, яка тоді втратила оселю і нині мешкає у колишнього чоловіка. Утім, це не найбільше горе. Кілька місяців тому її син героїчно загинув на фронті. Що допомагає жінці триматись і вірити в перемогу, розповіла моїм колегам.
Днями Дніпро був чергово обстріляний російськими окупантами. Більшість ракет та безпілотників були збиті, однак був і прильот. Ракета влучила у приватний сектор Лоцманської Кам'янки. Постраждали 11 людей, серед них двоє родичів Наталії Ярославівни. Жінка втратила оселю, зараз мешкає неподалік у колишнього чоловіка. Сама Наталія Ярославівна внаслідок ворожого удару не постраждала. Коли був нічний обстріл, у жінки була робоча зміна. Це врятувало її життя.
Я була на роботі, але мені позвонила третя сестра і каже: я спасаю твою сестру, ну, це в нас три сестри, так? Коли оце грохнуло все, вона прибігла і стала спасати. Сестрі отако ліцо порвало, там ухо, шию, зятя забрали дві переломаних ноги, слухайте, понімаєте? І потім внука її достала, і їх невістку. Ну, ті так поранені, але їм оказали помощь, медицинську помазали, все.
Однак втрата житла не найбільше горе жінки. Її син з перших днів російської агресії пішов добровольцем на фронт. Близько 4 місяців тому чоловік героїчно загинув, захищаючи батьківщину від окупантів.
Мого сина звали Балан Ярослав Олександрович. Він не мог піти на фронт, тому що в нього нема ока.
І він взагалі мог не йти, не воювати. Але він така пронира. Ну і добрався до Азова, Азов його взяв. Він був у бою і туди прямо як у окоп устрелив снаряд. І виходить, що його вбило орки прокляті.
Попри страшне горе, втрату сина, житла, поранених внаслідок обстрілу рідних, жінка відчуває у собі сили жити. Усі, хто хоче допомогти Наталії Ярославівні, можуть перерахувати кошти на картку.
Безпека власного подвір'я, аварійні люки та глибока яма у дворі спричиняли неабияке занепокоєння у місцевих жителів. Дніпрянки Вікторії та Тетяна звернулися у телеграм-канал голови громадської ради при міській раді Дніпра Геннадія Корбана по допомогу. Заявки очільник громради оперативно направив до відповідних комунальних міських служб для подальшого реагування. Які роботи були проведені? Далі в сюжеті.
Вікторія разом з іншими мешканцями будинку скаржились на аварійні люки у своєму дворі.
Допоможіть, будь ласка, уточнити щодо перекошених і просаджених люків у дворі на Старокозацькій. Люки навпроти під'їздів провалюються, місцеві їх уже самі засипають цеглинами, бо коли дощ, то ці заглиблення в асфальті під водою не видно і туди падають мешканці.
Ми вирішили написати у чат Геннадію Олеговичу і досить швидко відреагували, приїхали робітники водоканалу і відремонтували наш люк.
Після отримання звернення від мешканців Геннадій Корбан оперативно направив заявку на усунення проблеми відповідним міським комунальним службам.
Буквально 2-3 дні, і я вже побачила фотографії у чаті і вийшла, подивилась, дійсно зроблені люки. Так що ми дуже дякуємо за швидку реакцію, за допомогу.
Пані Вікторія розповіла, що у дворі також є проблема з покосом трави. Високі кущі майже повністю покрили територію дитячого майданчика.
В нашому дворі знаходиться дитячий майданчик, спортивна площадка. Наші мешканці своїми силами, як можуть, підтримують порядок. І ми сподіваємося, що Геннадій Олегович також відкликнеться і допоможе нам розібратися з цим питанням.
Ще одна проблема, яку вирішили, провели ремонт дороги по вулиці Вернадського.
Добрий день. У дворі по вулиці Вернадського скоро буде провал. Велике прохання допомогти в ремонті. Якщо провалиться асфальт, буде велика небезпечна яма.
В этом месте у нас был просевший асфальт. В любой момент могла быть яма.
Вот. Ну, мало того, что здесь не могли ездить машины, люди, дети вообще-то гуляют, коляски, ну, темно и так далее. И вообще это некрасиво, не эстетично.
Тетяна ділиться, раніше не цікавилась комунальними питаннями, однак цю проблему вирішила не ігнорувати. Знайомі порадили їй написати в телеграм-канал Геннадія Корбана.
Не ожидала, что будет реакция, и причем очень быстрая реакция, и не просто реакция, и были произведены работы в течение 3 дней. Поэтому я очень довольна, удивлена. Я впервые так вот занимаюсь такой общественной деятельностью. У меня получилось.
Звернутись по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Окрім цього, залишити заявку можна в коментарях у телеграм-каналі Геннадія Корбана.
Потоп на дитячому майданчику у Дніпрі на вулиці Передовій стався аварійний прорив труби. Жителі повідомили про це на гарячу лінію міськради. Комунальники оперативно приїхали на місце для того, щоб усунути усі проблеми на мережах водовідведення та допомогти дніпрянам. Детальніше про потоп та перебіг ремонтних робіт далі в сюжеті.
У Дніпрі на вулиці Передова стався прорив труби. Аварія спричинила потоп на дитячому майданчику. Про цей інцидент співробітники КП «Дніпроводоканал» дізналися від місцевих мешканців.
Заявители позвонили в центральную диспетчерскую, дали заявку, что порыв топит детскую площадку. Здесь идет наша линия диаметром 100. На данный момент мы перекрыли линию, чтобы подтопа не было, чтобы не подтапливало детскую площадку.
На місці провели аварійно-розкопувальні роботи на водогоні. Комунальники не відключали мешканців від водопостачання. Востаннє ремонт на цьому водогоні проводили кілька років тому.
Последнее время давно здесь. Это, ну, может, пару лет назад было. Последнее время тут вот и газончики, и все, ну, не проводились работы.
До робіт долучено дві одиниці спеціальної техніки та одну бригаду співробітників КП «Дніпроводоканал». Після розкопок на місці було проведено благоустрій.
Крокуємо до перемоги. Таку назву отримала патріотична арт-мозаїка, яка з'явилась у Дніпрі. Понад 2000 малюнків українських дітей, присвячених темі космосу, об'єднали і створили патріотичну мозаїку. Як це було, бачила наша Анастасія Каюда.
Це наліпки у трьох кольорах. Дітки ліплять їх на відповідні місця, і коли всі заліплять малюнок, він буде готовий.
Майстер-класи, лекції та створення мозаїки своїми руками. Громадська організація Асоціація «Ноосфера» організувала для дітей ціле свято в одному з парків Дніпра. Альона з Ольгою теж долучилися до заходу.
Мені подобається розмальовувати. Я прийшла сюди щось конструювати з лего.
Вони провели рік навчання онлайн. В Дніпрі не працювали школи.
І вони дуже сумують за таким спілкуванням вживу, бо завжди в зумі спілкуватися це важко для дітей такого малого віку. Тому я вважаю, це гарно, що таке роблять.
У співпраці з відомим французьким стріт-артером дітлахи створили патріотичну арт-мозаїку. Вона отримала назву «Крокуємо до перемоги» і складається з 2404 малюнків українських дітей.
Одна з наших ініціатив – це конкурс дитячих малюнків на космічну тематику «Ноосфера Space Art Challenge». І саме з робіт цих учасників цього конкурсу створена мозаїка, яка зараз експонується у парку Гагаріна, а також представлена в онлайн-версії на сайті.
За основу мозаїки взяли відомий мурал художника «Украина в дії».
Мурал він створив у квітні 22-го року, щоб нагадати світові про те, що треба підтримувати Україну. І тоді навіть один із принтів з цієї мозаїки подарували французькому президенту. А на муралі зображена маленька дівчинка, яка несе прапор України і топче ворожі танки.
Роздивитися усі дитячі космічні малюнки, з яких складається мозаїка, можна до кінця літа у Дніпровському Гагарін парк.
І коротко про ситуацію у Дніпрі. Наразі проблем із водопостачанням у місті немає, а аварій чи десятки пошкоджень та засмічень на мережах водопостачання і водовідведення. Більше інформації про роботу підприємств ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17:00. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Про транспорт. Сьогодні трамваї і тролейбуси працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. Понад 200 одиниць рухомого складу вийшли на маршрути. За добу надзвичайники приборкали у Дніпрі 6 пожеж. Усі стались у нежитловому секторі, у покинутій будівлі, на смітнику в екосистемах. Наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі плюс 17 градусів. Синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Температура повітря сягне 24 градусів. Випуск завершено. Підписуйтеся на канал ДніпроTV і на наші спецпроекти. QR-коди на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Побачимося за годину.